Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Заарештували китайця, який знову намагався проникнути до резиденції Трампа у Флориді Мар-а-Лаго. Атомний авіаносець невдовзі може поповнити військовий арсенал Китаю. Повідомляють, що влада ка ен ер створила прототип ядерного реактора для великого військового корабля. Китайська дослідниця на прізвисько Кажан співпрацює з американським ученим у вивченні коронавірусів. Раніше вона очолювала скандально відому лабораторію в Ухані. Перспектива підвищення мит щодо Китаю стає реальною після перемоги Трампа на виборах, і Південна Корея вже просуває план щодо зміцнення своєї промисловості. Поки в Україні тривають бойові дії, європейські лідери говорять про те, яку роль може відіграти Трамп у завершенні війни. Поки Дональд Трамп святкував свою перемогу, біля його резиденції Мар-а-Лаго у Флориді заарештували громадянина Китаю, який знову спробував проникнути на територію. Цю людину недавно виписали з психіатричної лікарні після аналогічного інциденту. Його ім'я Лі Цзіцзе.
The Chinese national's name is Li Zijie.
З липня він щонайменше сім разів з'являвся біля резиденції та кілька разів намагався потрапити всередину.
Since July, he has showed up at least seven times near the Florida club and attempted to get in multiple times.
Згідно з судовими документами, Лі висунуто два звинувачення у незаконному проникненні.
According to jail records, Li now faces two counts of trespassing and is currently detained on a one hundred thousand dollar bail.
Наразі він перебуває під вартою з можливістю вийти під заставу.
He is also ordered to stay away from the president-elect and all of his properties and is banned from carrying weapons.
Йому наказано не наближатися до обраного президента та всіх його володінь, а також заборонено носити зброю.
Li is thirty-nine years old and was living in Los Angeles on a student visa.
Лі тридцять дев'ять років. Він жив у Лос-Анджелесі і мав студентську візу.
Based on court documents reviewed by the Epoch Times, he made his first attempt to enter Mar-a-Lago on July nineteenth, six days after the failed Pennsylvania assassination attempt.
Згідно з судовими документами, які вивчила Epoch Times, першу спробу проникнути в Мар-а-Лаго він зробив дев'ятнадцятого липня, через шість днів після замаху на Трампа в Пенсильванії.
He claimed he wanted to deliver documents that contained information implicating China in the attack.
Лі стверджував, що хотів доставити документи з інформацією про те, як до інциденту причетний Китай.
Officers denied his entry and warned him not to return.
Офіцери відмовили йому у вході й попередили, щоб він більше не повертався.
After Li made a few more appearances near the president's home, he was arrested and charged with trespassing.
Після того, як Лі ще кілька разів з'являвся біля будинку президента, його заарештували і звинуватили у спробі незаконного проникнення.
During one of the latest attempts, police sent Li to a mental health center, but little did they know he would come back again as soon as he was released.
Під час однієї з останніх спроб поліція відправила Лі до психіатричної клініки, але він знову повернувся, щойно його випустили.
The investigation is ongoing, and Li's motives still remain unclear. We reached out to his lawyer, but did not hear back by airtime.
Розслідування триває, і мотиви Лі, як і раніше, незрозумілі.
This is not an isolated case.
І це не поодинокий випадок.
The Trump Resort has faced repeated intrusion efforts from two Chinese women previously, and one was sentenced to eight months in prison and later deported to China.
Раніше на території резиденції Трампа неодноразово намагалися проникнути дві китаянки, одну з яких засудили до восьми місяців в'язниці, а потім депортували до Китаю. Військовий арсенал Китаю скоро може поповнитися атомним авіаносцем. Розслідування показує, що влада ка ен ер побудувала прототип ядерного реактора для великого військового корабля. Подивімося.
Повідомляють, що реактор розробляє Китайська національна ядерна корпорація. Це державне підприємство, яке контролює всі цивільні та військові ядерні програми в країні. Проєкт дістав назву Dragon Might. Роботи ведуть у південно-західній китайській провінції Сичуань. Дослідники вивчили документи про закупівлю та схему інфраструктури об'єкта.
Researchers went through procurement papers and the infrastructure layout of the site. They noticed patterns consistent with a large naval propulsion reactor, which could soon be operational.
Вони вважають, що там створюють великий військово-морський реактор, який незабаром можуть ввести в експлуатацію.
Today, China's Navy is already the world's largest by sheer numbers.
Військово-морський флот Китаю вже вважається найбільшим у світі.
With more than three hundred seventy ships and submarines, Chinese leader Xi Jinping has vowed to build a first-class navy as part of his rejuvenation plan for the country.
Сі Цзіньпін у межах свого плану відродження пообіцяв побудувати першокласний флот, який налічує понад триста сімдесят кораблів та підводних човнів. Однак американські есмінці, як і раніше, перевершують китайські за технічними характеристиками.
But U S destroyers still outpace Chinese vessels in terms of their technical capability.
Китайська дослідниця Ші Дженлі на прізвисько Кажан знову опинилася у центрі уваги. Припускають, що недавно вона працювала з одним американським науковцем над дослідженнями коронавірусів. Ші Дженлі стала співавтором статті, опублікованої два тижні тому в науковому журналі Nature.
Shi Zhengli co-authored a paper published two weeks ago in the renowned science journal Nature.
Інший співавтор – Девід Віслер, професор Вашингтонського університету.
Another co-author is David Wiesler, a professor in the University of Washington. The paper is titled Design of Customized Coronavirus Receptors.
Робота називається «Структура кастомізованих рецепторів коронавірусу». Понад десять років Ші тестує, як різні коронавіруси тваринного походження можуть передаватися людям.
For over a decade, she has been testing how different animal-based coronaviruses can jump to humans.
Коли п'ять років тому вибухнула пандемія, Ші очолювала лабораторію в Ухані.
When the pandemic broke out in Wuhan five years ago, she was leading the Wuhan lab.
Деякі експерти вважають, що витік коронавірусу ковід дев'ятнадцять стався з тієї лабораторії.
Now, lab at the center of controversy came leaked from the facility. After the virus broke out, she disappeared from the public eye while global attention focused on her lab.
Тоді як загальна увага була зосереджена на її лабораторії, Ші зникла з поля зору. Її ім'я випливло на початку цього місяця.
Her name resurfaced earlier this month.
Китайські ЗМІ повідомили, що зараз вона працює у вірусній лабораторії у китайській провінції Гуандун.
Chinese media reported that she's now working in a virus lab in China's southern Guangdong province.
Сьогодні у Китаї реєструють спалахи двох вірусів. У провінції Гуандун за тиждень було зафіксовано близько тисячі восьмисот випадків захворювання на лихоманку денге. Водночас норовірус подекуди призвів до масових інфекцій серед учнів та змусив закрити деякі школи. Тепер про Південну Корею. Керівна партія країни запропонувала спеціальний закон про чипи, покликаний підтримати виробників субсидіями. Цей захід дасть змогу збільшити тривалість робочого дня для працівників промисловості. Президент Юн Сук Йоль закликає країну готуватися до повернення Трампа на пост президента.
금융통산
Please immediately launch finance, trade and industry consultations, given that we now have an anticipated policy direction even before the Trump administration has fully launched.
지금 행정부가 출범을 아니라 이제 예상된.
Минулого тижня Юн Сук Йоль попередив, що через плани Трампа запровадити високі мита на китайський імпорт, компанії з К Н Р можуть почати знижувати ціни, а це може зробити корейські компанії менш конкурентоспроможними за кордоном.
Week, President Yoon warned that Trump's threats of high tariffs on Chinese imports could prompt Chinese companies to lower their prices. And that price drop could make it tougher for Korean chip firms to compete abroad. Chips are crucial to South Korea's economy, making up sixteen percent of the country's total exports last year.
Чипи займають велику частку економіки Південної Кореї – шістнадцять відсотків від загального обсягу експорту країни.
In October, Trump pledged to scrap federal chip subsidies for companies like Taiwan's T S M C and South Korea's Samsung in favor of tariffs.
У жовтні Трамп пообіцяв скасувати федеральні субсидії для тайванської компанії Ті Ес Ем Сі та південно-корейської Samsung. Японія також готується дати потужний поштовх розвитку власної промисловості мікросхем. Уряд розробив шістдесятип'ятимільярдний план збільшення виробництва чипів за допомогою субсидій та інших фінансових стимулів. План вирішує завдання забезпечення постачання чипів в умовах глобальних потрясінь, таких як торгівельна напруженість між С Ш А та Китаєм. Ця ініціатива розрахована на кілька років. Японський план орієнтований на постачальників чипів зі штучним інтелектом, які прагнуть зайняти провідні позиції в галузі чипів нового покоління. Як Трамп розв'язуватиме питання з війною в Україні? Раніше він казав, що закінчить її за двадцять чотири години, щойно повернеться до влади. Як сказав обраний віце-президент Джей Ді Венс, тоді Америка зможе зосередитися на своїй головній проблемі – Китаї. Але чого від другої адміністрації Трампа чекають європейські лідери, розповість міжнародний кореспондент Аріан Паздар.
I expect uh, the United States to continue to support uh, Ukraine.
Я очікую, що США й далі підтримуватимуть Україну.
Former NATO chief Jens Stoltenberg is among many European leaders calling on President-elect Trump to keep aiding Ukraine.
Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг – один із багатьох європейських лідерів, які закликають обраного президента Трампа й далі надавати допомогу Україні.
If we allow uh, President Putin to uh, win, it will demonstrate the weakness uh, from the West, uh, from the United States, uh, from uh, NATO.
Якщо ми дозволимо Путіну перемогти, це покаже слабкість Заходу, США і НАТО.
He added that allowing Russia to continue fighting in Ukraine would also send a signal to China, possibly encouraging the regime to start a conflict as well.
Він додав, що якщо дозволити Росії далі вести війну, це може стимулювати Китай розв'язати новий конфлікт. Не лише Столтенберг, а й різні європейські лідери закликають Трампа й далі надавати Україні військову допомогу.
Not just Stoltenberg, various European leaders are calling on Trump to keep supporting Ukraine with military aid.
Я передав Дональду Трампу повідомлення про те, що ми хотіли б співпрацювати з ним, зокрема й у питанні України. Ми маємо зміцнити Україну, ми маємо її підтримати.
Dem künftigen
We will continue to work well with the future American president and the question of how peace can be achieved.
Ми співпрацюватимемо з майбутнім американським президентом, зокрема у питанні досягнення миру.
Former President Trump previously said he would end the conflict immediately once returned to office.
Трамп раніше заявляв, що припинить війну одразу після того, як повернеться до влади. Росія заявляє, що вона є відкритою для мирних переговорів, але вимагає, щоб окуповані регіони України стали частиною Росії.
Russia says it's open for peace talks, but it demands that occupied regions in Ukraine become part of Russia.
Західні союзники кажуть, що передання окупованих регіонів означатиме капітуляцію.
Western allies say handing over occupied regions means Ukraine would surrender to Moscow, which is why they want to keep aiding Ukraine.
Вони виступають за надання допомоги. Утім, деякі європейські лідери все ж таки хочуть, щоб Трамп уклав угоду і поклав край війні.
But some European leaders do want Trump to enter a deal and bring an end to the conflict.
A fronton a helyzet nyilvánvaló.
The situation on the front is obvious.
Ситуація на фронті очевидна. Це військова поразка.
There has been military defeat.
Американці збираються вийти з цієї війни.
The Americans are going to pull out of this war.
Вони не збираються її заохочувати.
They are not going to encourage the war.
Değerli dostum Trump'tan.
We expect my dear friend Trump to abandon the wrong policies of the old administration in his second term as president.
Ми очікуємо, що мій дорогий друг Трамп під час свого другого президентського терміну відмовиться від помилкової політики колишньої адміністрації.
We believe from the heart that Mister President will put his shoulder to the wheel regarding ending wars.
Ми щиро віримо, що пан президент сприятиме припиненню воєн.